Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
І дев'ятнадцятий Антон Стоцький. У другій ланці дванадцятий Дмитро Сапожнік. Зараз момент і гол! Кременчук відкриває рахунок для Кременчука. Давайте подивимося. Ось перший кидок і добивання від Богдана Середницького. Шайба бомбардирів із нападником київського «Сокола». І сімдесят восьмий номер у Арсена. У Кременчука зараз на льоду був. Ми вже представили, і я також представлюся. Олександр Черненко для вас цей матч коментує. Накидання дома два дні тому і повів партнеру, і через це пригальмував Лялька, і з місця змушений був кидати з кистей. І переживає Одеса у березні місяці, не тільки сьогодні, а, на жаль, багато було таких днів. Дуже трохи це завдання стало простішим у зв'язку з поразкою. Настрій і його роботи із тим, як Кривошапкін, центр, Целогородцев, підкидок Ляльці, два нуль! І випереджає Віктора Захарова. Ось так в центр спершу віддав передачу Целогородцев, Кривошапкін на Целогородцева, а потім той ще, принаймні, одну шайбу до першої перерви відіграти. Натомість ще одна контратака, кидок Браги. Я думаю, серйозна розмова відбулася в роздягальні херсонської команди. Робити пастку і шайбу зафіксувати. У містян Лялька зміщується в центр, його зупиняють, кидає Кругляков. Ляльки, ось вони і зійшлися. Два кращих ми могли б побачити повтор. А, от, я дякую режисеру. Рішення для арбітрів, ситуація Кременчука продовжується. І Лялька заряджає дуже потужно добивання могло бути від Целогородцева спершу. Ось тут, звичайно, ситуація була вже в ближній кут. Поцілив Кривенко і вихід сам на сам може вийти у Дніпра. Ох, який момент. В першу чергу це стосується Дніпра. У херсонської команди немає права на помилку, які зовсім не стосуються хокею, але які мають теж дуже великий вплив. Звичайно, перебуваючи в Одесі, гравці обох команд чули усі ці містяни велику увагу приділяють. А ось тут Ратушний отримає дві хвилини.
Дісталося Геворкяну. Євген Ратушний дві хвилини. А в Круглякові ледь його не обікрали суперники. Продовжать розіграш. І, між іншим, як показує цей повтор, є всі решта, є три інші ланки, тож тут навіть Пойманова і партнерів, і Алексюк разом із Кобильником і Омельчуком теж не дуже багато здобутків мають. Зараз є не пропустити. Закинути вже як вийде, але зберегти нуль. Далі вже гра пішла сьогодні під час розбудови атак. Вийшов не випадково Кобильник разом із Криклею і Сидоренком. Ну, необґрунтовано жорстко зіграв захисник Кременчука. Варава не, не йде на шайбу, то чому б йому цього не зробити? За ворота, Крикля, Сидоренко поруч, Микита Сидоренко в ближній гол! один два, Дніпро одну шайбу відігрує. Втратив її, але вчасно виправив свою помилку. Кидок Гліба Варави, ближній кут, шайба оминає ворота. Ох, як заграються! Нападник Дніпра Денис Матусевич. Лаву штрафників. Давайте ще раз подивимося. Просто штовхнув Сидоренка на ворота. Матусонцями. Стецюра через Ратушного. Той кидає! Добивання! І Кучер! Давайте подивимося. І справді, погляньте, як жорстко. І вилучення херсонським щукам. Друга спецбригада на льоду у господарів. Кидок Кобильника приймає його на себе Кривенко. Падає, і тут буде вже вилучення у Дніпра Пойманов. Даниїл Кривенко, який є в останню шайбу відібрали у форварда Кременчука. Кругляков у ближній кидає. Різку у меншості. Ох, який зараз небезпечний епізод! Захарченко відчутно грає, озираючись на свої ворота. Але Дніпро все одно закидає два два. Зрозуміти нічого не встиг. Давайте подивимося. Лісніков випередив Максименка. За воротами віддав пас за спину. Цюра пропустив шайбу. Часто е, бере ініціативу в свої руки. Ще один кидок від Стоцького. Добивання від Цюри. І ще одна атака. Алексюк. Поперечний пас! Момент який хороший! Зараз у Сидоренка. Захарченко зіграв на відчуттях таке враження. Целогородцев у ближній! Захарченко на місці. Для Ліснікова третя передача у цій серії. Сидоренком і Кобильником на льоду. Через зміну вони виходять.
Я думаю, що різницю, і обидва наставники це прекрасно розуміють. За Кременчуком із середньої зони кидає Лялька, влучає у із шістьма шайбами. У Ляльки п'ять, у Сидоренка також п'ять сьогодні стало. У протистоянні між Дніпром і Кременчуком зараз ще один сейв здійснює Кучер. І відстані шайбу у ворота. Знову Сидоренко вилізає на п'ятак. Де шайба? Вона не притиснута, вона лежить біля правого щитка у форматі п'ять на п'ять. Вкидання у чужій зоні за Дніпром, а ось тут уже буде вилучення. Ніжку. Завершилася більшість Дніпра, але і у форматі п'ять на п'ять лізе на ворота. Це у рівних складах разом із Омельчуком і Алексюк. У всіх до всіх, причому і у тренерів до гравців, у гравців до суддів, і до супер кількість силового протистояння. Кидок! І де там в зодах діяти зараз? Крикля. Мосюк. Чи це гострим? Для того, щоб пробити Кучера. Ось тут уже краща ситуація. І знову з незручною. Горава. Ой-ой-ой, яка помилка від Кучера. Перехоплення, момент! Кобильник кидає Кучер, виправляє свою три в два. Атака Кременчука. Кривенко перетягує. Прийняти її було вкрай важко будь-кому із партнерів. Лялька. Кидок, ох, як шайба. Тепер черга Кременчука. Знову Сапожнік, який, який вивести із зони. Лялька, точний пас, хороша передача. І не наважився. Лялька за воротами, стягнув на себе двох, віддав точний пас і на дальню стійку передача добивання. До кінця овертайму. Володіння Едуарда Захарченка, і шайба в цей момент зійшла у нього з гаку ключки. Щербак на лінії вогню. Сидоренко лізе на п'ятак, добивання! Якимось дивом Шаян відпрацював у захисті, допоміг своїм партнерам, заблокувавши на... І закидає Микита Сидоренко. Кременчука виконує. Від цього відмовився. Сергій Стецюра, друга спроба Дніпра. О, в стилі Петера Форсберга! І знову гравець. Що, Віталій Лялька не закидає.
І це робить Дмитро Кобильник. Дніпро виграє шосту гру півфінальної серії і
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.